Сьома заповідь закону Божого. Не чини перелюбу. Сьомою заповіддю Господь Бог забороняє перелюб, тобто порушення подружньої вірності і будь-яку незаконну і нечисту любов. Чоловікові і дружині Бог забороняє порушувати шлюбну вірність і любов. Неодруженим же Бог велить дотримуватися чистоти думок і бажань, бути цнотливими у ділах і в словах, у думках і бажаннях. Для цього слід уникати всього, що може збудити у серці нечисті почуття, лайливості, безсоромних пісень і танців, спокусливих видовищ і картин, читання моральних книг, пияцтва тощо. Слово Боже наказує нам зберігати наші тіла у чистоті, бо наші тіла суть члени Христові і храми Духа Святого. Блудники грішать проти власного тіла, послаблюють здоров'я свого тіла, піддають його хворобам і ушкоджують навіть душевні здібності, особливо уяву і пам'ять. Господь спочатку із землі створив одного чоловіка на образ свій і подобу. А тому, що одному чоловікові було б недобре самому серед інших тварин, було б і нудно, то й розмножуватися він би не міг. То Господь із тіла його створив йому дружину. Так би мовити, розділив одного чоловіка на двоє так, що хоч їх тепер стало двоє, але вони одне тіло. Тому могли породжувати дітей своїх. Ту ж істину підтвердив Господь Ісус Христос. Отож, по волі Божій, подружжя, чоловік і жінка складають одне тіло. Жінка не власна над своїм тілом, а чоловік. І чоловік не власний над своїм тілом, а жінка. Жінка належить чоловікові, а чоловік жінці.
Святий апостол заповідає: так повинні чоловіки любити своїх жінок, як свої тіла, бо хто любить свою жінку, той себе самого любить. Жінки, коріться своїм чоловікам, як Господу. Коли ж чоловік віддає своє тіло іншій, або жінка своє тіло іншому, то вони розривають свою єдність, обкрадають одне одного, оскверняють чистоту й святість свого шлюбу, поганять свою родину і руйнують її. Через те перелюбство є тяжкий гріх перед Богом. Як каже апостол, перелюбники, розпусники Царства Божого не можуть наслідувати. Чому? Тому що вони страшно оскверняються. Страшно тяжкий гріх з'єднуватися з розпусними жінками, бо вони осквернені, а той, хто з'єднується з такою, стає з нею одне тіло, і гріх бере на себе. Тяжкий гріх проти сьомої заповіді – це розпуста молоді. Вона вбиває їхній молодий розум і притуплює так, що вони стають нездатними вчитися, надриває сили, впливає на зріст і красу, дочасно робить старими. Від таких виснажених дітей діти народжуються каліками. Наслідком розпусти є виродження нації. Люди стають дрібними, похилими, некрасивими, нерозумними. Страшний гріх кровозмішання, коли близькі родичі наперекір законові сходяться для подружнього життя. Від таких шлюбів діти часто народжуються неповноцінними, і батьки стають виною до вічного страждання дітей. Тому такі шлюби церквою заборонено. Забороняючи сьомою заповіддю перелюбство і всяку розпусту, Господь високо цінить вірність подружжя і чистоту подружнього життя, а ще вище в очах Божих чистота і невинність юнацтва. Вона дорівнюється чистоті ангелів. Той, хто обирає для себе монашество чернецтво і дотримується його в чистоті, той істинно зодягається в ангельський чин. Велика заслуга у Бога, коли вдівець або вдова зостаються ціломудреними після смерті дружини чи чоловіка. Той подвиг дуже угодний Богові. Сьома заповідь Божа вказує нам оберігати себе не тільки від фактичної розпусти, а й думки свої оберігати від поганого, бо кожний гріх починається в думках. Всякий, хто погляне на жінку, бажаючи її, то уже любодійствує в серці своєму, каже Ісус Христос. Також навчає оберігати й уста свої від поганих слів, і вуха свої, щоб не чути, як каже апостол, нехай не виходить із уст ваших ніяке гниле слово. Розпуста і всяка нечистота не повинні і згадуватися між вами. Взагалі треба уникати всього, що наводить на гріх розпусти, поганих ігор, поганих танців, цинічних вистав, книжок і подібно, щоб не осквернити себе. Пам'ятаймо слова апостола Павла. Хіба ви не знаєте, що тіла ваші то члени Христові? Хіба ви не знаєте, що тіло ваше храм Духа Святого, який живе у вас, якого ви маєте від Бога? Прославляйте Бога в душах і тілах ваших, бо вони Божі.